Всім привіт! Ви на каналі Англійська це просто. Сьогодні будемо вчитись описувати зовнішність людей англійською мовою. Зовнішність людини може бути описана різними словами, які надають детальний опис зовнішніх ознак та враховують особливості зовнішнього вигляду. Але перше, на що нам слід звернути увагу, так це на два важливих дієслова have got і to be. Отже, коли ми описуємо частини тіла, тип і стиль волосся, то повинні вживати дієслово have got або has got, або можна взагалі не вживати got, а лише have і has. Якщо ж ми зазначаємо вік, вагу та зріст, то будемо використовувати дієслово to be, яке змінюється з особами на am, is, are. Розглянемо приклади. I've got blue eyes. В мене блакитні очі. Або без got. I have long dark hair. В мене довге темне волосся. I'm young. Я молода. I am tall. Я висока. Одним із кращих способів опису зовнішності є використання прикметників, які описують забарвлення волосся, очей, шкіри та інших частин тіла. Наприклад, для опису волосся можна використати слова блонд, русявий, шатен, чорний. Для опису очей сірий, зелений, блакитний, карий. Окрім цього, можна зазначити тип волосся – хвилясте, пряме, кучеряве і так далі. Давайте розглянемо наступний слайд. Тут ви бачите, є довжина волосся і його тип. Отже, пряме волосся – straight, хвилясте – wavy, кучеряве – curly, жорстке волосся – spiky, довге – long, середньої довжини – medium length, коротке – short і зовсім лисий – bald. Тепер будемо вживати ці слова у реченні. Наприклад, він має пряме волосся. Ми скажемо he has або he has got straight hair. В нього пряме волосся. Якщо ми хочемо додати колір, скажемо в нього пряме русяве, тобто світле волосся. Це вже буде he has got straight fair hair. Пам'ятайте, що в англійській мові є не лише чіткий порядок слів у реченні, а також певний порядок самих прикметників у реченні. Приміром, ми описуємо волосся і хочемо зазначити три аспекти – довжину, текстуру і колір. То слід дотримуватись такої хронології. Спочатку довжина, потім тип волосся, а вже в кінці колір. В нас поки що в реченні два аспекти – це тип волосся straight та колір fair. Якщо ми скажемо, що волосся коротке, хочемо додати довжину, то цей прикметник стоятиме в нас на першому місці і вже буде he has got short, straight, fair hair. Наступний приклад. Він має хвилясте коричневе волосся. He has або ж he has got wavy brown hair. Вона має кучеряве біляве волосся. She has got curly blonde hair. Він має волосся, що стирчить доверху, і ще зазначимо колір, чорне волосся. He has got spiky black hair. Якщо ми зазначаємо два аспекти, але вже тип змінюється на довжину, то спочатку ми пишемо довжину, а потім колір. Так само, як ми робили і в попередніх реченнях. She has, she has got long, short, fair hair. І ще звертаю вашу увагу, що волосся в англійській мові – це незлічуваний іменник, тому вживається без артиклю. Хоча, звісно, якщо ми хочемо сказати одна волосинка, то ми можемо поставити a hair, щоб зазначити, що саме одна єдина волосинка. А коли ми говоримо про все волосся, то буде hair без артиклю і без s в кінці, так як немає форми множини. Якщо волосся не довге і не коротке, ми можемо сказати, що воно середньої довжини. She has got medium length straight hair. В нас тут скрізь є іменник hair, перед яким стоять прикметники, тому вживаємо дієслово мати have got або has got. Якщо волосся взагалі немає, то ми кажемо bald. Він лисий, він є лисий, he is bald. Але якщо людина ще не лиса, а волосся лише рідіє, то ми скажемо he's getting bald. Коли ми описуємо очі, то зазначаємо колір. Блакитний blue, коричневий brown, зелений green, світло-карі або світло-коричневі очі hazel і чорні темні black. You have got green eyes. Наприклад, в тебе зелені очі. Якщо хочемо зазначити розмір, то пам'ятаємо, що спочатку описуємо розмір, а тоді вже колір. You have got big green eyes. В тебе великі зелені очі. Або якщо ти маєш вузькі очі, то скажемо you have got narrow black eyes. Вузькі чорні очі. Поговоримо тепер про обличчя. Обличчя англійською face. Отже, ми описуємо обличчя. We are describing face. Є форма обличчя. Shape of the face. На малюночку в нас три форми. Кругле лице round, овальне oval і квадратне square. Наприклад, в тебе кругле лице. You have got a round face. Або you have got an oval face, a square face. В тебе кругле, овальне або квадратне лице. Якщо є веснянки, то скажемо you have got freckles. В тебе є веснянки. Або зморшки.
You have got wrinkles. Зверніть увагу на вимову. W не вимовляється. Wrinkles. Якщо є борода або вуса, то ми скажемо you have got a mustache and a beard. Я ставлю біля кожного слова артикль, тому що mustache і beard можуть вживатися як в однині, так і в множині. Тобто, якщо в нас дві людини, дві бороди, то це буде beards. Якщо ми говоримо про одну людину, про її вуса та бороду, то вживаємо ці слова в однині a mustache, a beard. Хоча, звісно, інколи ви можете зустріти слово mustache без артиклю. Дівчатка люблять носити чубчик, тому англійською це буде fringe. Вона має чубчик. She has a fringe. Описові слова допомагають нам побачити та уявити людину, не знаючи її особисто. І, окрім опису обличчя, можна дізнатися про висоту, вагу і форму тіла. Отже, давайте подивимось, що в нас зображено на малюнку. Зріст англійською height, а вік age. І давайте спочатку розглянемо зріст. Людина може бути низька short, або висока tall. Якщо людина не висока, не низька, то людина середнього зросту. Average height. Наприклад, речення ми будуємо за допомогою дієслова to be, яке змінюється з особами, і після нього йдуть прикметники без іменників, тому нам не потрібно вживати артикль. Він низький, англійською буде he is short. Або він високий, he is tall. Або він середнього зросту, he is average height. Тепер поговоримо про вік. Вона молода. Молода – це прикметник, тому те ж саме дієслово is, і буде she is young. Або вона доросла, she is adult. Або вона стара, she is old. Є синонімічне слово elderly до слова old, але вони не завжди взаємозаміняємі, тому що elderly вживається в більш офіційному середовищі і означає людина похилого віку. Якщо ти не молодий і не старий, то можна сказати you are middle-aged. Ти середнього віку. Або ми можемо зазначити роки, тобто я в своїх 20, я в своїх 30, 40, буде I'm in my 20s, він в своїх 30, he is in his 30s, 40s, etc. І так далі. Але перші три слова – це у нас іменники, тому з ними ми вживаємо артикль. She is a baby. Вона малятко. Або she is a child. Вона дитина. Вона підліток. She is a teenager. А вже далі молода, стара, середнього віку – це прикметники, тому перед ними ми не ставимо артикль, якщо немає іменника. Окрім Точного опису людини ми ще можемо давати свою оцінку. Наприклад, нам людина здається привабливою, миловидною, гарною. І тут є декілька слів, але є нюанси. Наприклад, нашою мовою ми можемо сказати чоловік гарний, жінка гарна. Одне слово стосується як чоловічого, так і жіночого роду. В англійській мові дещо по-іншому. Слово handsome стосується лише чоловіка. Отже, він гарний англійською he is handsome, а вона гарна буде she's pretty, як у другому реченні. Якщо нам здається людина негарною, інколи страшною, ми передаємо це словом ugly. Окрім слів handsome і pretty, ми можемо додати такі слова, як beautiful або attractive. Отже, коли ми описуємо чоловіка, ми можемо вжити наступні слова handsome – гарний, good looking – миловидний і attractive – привабливий. Про жінку she is pretty, she is beautiful, she is attractive і сюди теж можемо сказати good looking. Коли ми описуємо вагу, то в нас теж є декілька слів. Наприклад, скажемо, вона повненька. She is plump. P на кінці не читається. Або вона трішки повненька. She is a bit plump. Людина із зайвою вагою буде overweight. Він має зайву вагу. Якщо українською ми вживаємо дієслово «має», то англійською він є із зайвою вагою. Тому тут потрібно бути дуже уважним. І не дарма я почала наш урок з дієслів, які описують різні частини тіла. Тому he is overweight, він має зайву вагу. І взагалі префікс over означає щось понад норму. Наприклад, проспати щось буде oversleep, або працювати понад норму overwork. Тому й тут надмірна вага overweight. Скажімо, він середньої ваги. He is average weight. Якщо в чоловіка гарне тіло, він статний, гарно збудований, коренастий, то скажемо he is well built. Вона худорлява, англійською she's skinny. В англійській мові існує ще багато цікавих слів, якими можна описати зовнішність людини. Але так як у нас невисокий рівень, то поки що цих слів буде достатньо. Переходимо тепер до практичної частини нашого уроку. Перед нами три фотографії людей, і ми будемо описувати кожного з них. І спочатку у нас Адам. This is Adam. Він середнього віку. He is middle-aged. Припустимо, що він високий. He is tall. Він ставний, статний. В нього гарна будова тіла. He is well built. Поки що ми описуємо, використовуючи прикметники, тому вживаємо дієслово to be, а саме is.
He is. В нього світла шкіра. Вже змінюємо дієслово на дієслово has got. Він має світлу шкіру. He has got light skin. Шкіра теж не має артиклю. Скажемо, в нього хвилясте коричневе волосся, світло-карі очі і густі брови. He has got wavy brown hair, hazel eyes and bushy eyebrows. Можливо, деякі слова будуть для вас новими. Слово skin – шкіра, так? І bushy. Bushy – це густий, особливо коли ми говоримо про волосся. Bush – це взагалі кущ. І прикметник утворився bushy, густі брови, bushy eyebrows. В нього є борода і вуса. He has got a beard and a mustache. До речі, американський варіант написання слова mustache буде без О. M U S T A C H E. Переходимо до наступної фотографії. Це в нас Емма. This is Emma. Їй 30 років. Вона в своїх 30. She is in her 30s. Вона середнього зросту. She is average height. Вона трошки повненька. She is a bit plump. Прошу вибачення, не поставила артикль, він там має бути. She is a bit plump. Вона має темну шкіру. She has або she has got dark skin. Отже, світла шкіра light, темна dark. В неї коротке кучеряве волосся. She has got short curly hair. Пам'ятаємо, спочатку довжина, а тоді його тип. В неї вузькі очі, narrow eyes and white teeth і білі зуби. Зачитаємо це речення ще раз. She has got short curly hair, narrow eyes and white teeth. Вона вдягнена у фіолетовий світшот. She is wearing a purple sweatshirt. Опис зовнішності не обмежується фізичними рисами, але також може включати інші важливі деталі, такі як стиль одягу, манери, вираз обличчя та постава. She is good looking. Вона миловидна, вона гарненька. І так, переходимо тепер до третього персонажу. Це у нас Пол. This is Paul. He is young and attractive. Він молодий і привабливий. Сполучник and поєднує два прикметника. Він молодий і привабливий. Він стрункий. He is slim. Прикметником slim можна описати як чоловіка, так і жінку. He has white skin and blue eyes. В нього біла шкіра і блакитні очі. Можна написати white skin – біла шкіра або light skin світла шкіра. He has got short spiky hair. В нього коротке волосся, яке стирчить доверху. He doesn't have a mustache. В нього немає вус. Якщо ми вживаємо просто have або has, то допоміжне в запереченні буде don't або doesn't. А якщо з'являється got, то заперечення будується дещо по-іншому. Ми вже до першого дієслова has додаємо not і тоді дописуємо got. І виходить he has not got. Отже, є два варіанти. Він не має або he doesn't have, або he has not got a beard. В нього немає бороди. Або ми можемо по-іншому сказати, в нього немає ні вус, ні бороди, ні того, ні того. І в англійській мові є така конструкція, як neither nor, ні те, ні те. І так як neither вже несе в собі заперечення, то нам не потрібно ставити вже not. І виходить he has got neither a mustache nor a beard. Ще слово neither має дві вимови – це neither або neither. Дві вимови, але один варіант написання.